Всім привіт, друзі! Ось і розпочався сезон сінокосів. Вже ось трошки викосив зранку. Працюємо, ніколи відпочивати. Сіно гарне, покосики чудові. Покосив трошки, це ось пішов. В тіньочку лежало добавка конику. Під'їсти йому теж треба, стоїть он в тіньку, відпочиває. Зараз вам покажу оце площу, яку вже викосив. Це десь годинки півтори косив. Сіно чудові, ну якби були дощі, то були б ще кращі. Ну, я містами по груди мені. На метр сімдесят п'ять росту. Стоїть наш коник, чекає мене. Це викосив такий фон. Гарна площа, я думаю. Чудовий кліверок і підтравок, багато дуже оцього. Ну, у нас на нього тонкостій, то він уже і зерно пустив. Наш коник стоїть. Кошу тією. А, відпочив. Значить, кошу тією самою косаркою, що й кожного року. В цьому році трошки був ремонт її. Значить, оці вали, що вгорі в підшипнику, вибрало їх. За п'ять років оце перший ремонт коси був. О, це накида, ну це моя помилка при конструкції. Ну, не так було і трошки робити, щоб зверху була чашка, і вона не зверху розбиралась, ця тарілка, а потім і нижня ж, а знизу, так як тракторна. І чашка, барабан уходив у чашку. І не було б цього, ну воно... Ну ось бачите, скільки я викосив. Я не знаю, тут соток тридцять, мабуть, є. То оце ось стільки у них. Ну ось. Там ще трохи пилюки. Ну воно нічого не заважає, ні крутиться, нічого. Отака у нас. Отакий у нас сінокос. Така трава, містами ж кажу, є по груди мені. Це ось люди вже викосили раніше трошки. Ну це десь оце стільки викошено, щас і отут і я десь стільки буду косити. Мабуть, з пів гектара у мене є. Тому кому цікаво, дивимося, слідкуємо за каналом. Можливо, буду якісь відео викладати. Я регулярно не буду, мені ніколи, я весь в праці.
Дивимося, питаємо в коментарях, може ще по косарці цікавить. Все розповім, все підскажу. Можливо, комусь що потрібно. А, ще там мене один чоловік питав за противагу. Ну, це плече на глаз робилося приблизно все. А противовага кілограм п'ятдесят тієї болванки, я думаю, є. Ну, воно легко. Воно ось дивіться. Воно легко однією рукою. Ну, практично її як косиш, його за ручки тільки ловиш, коли його на кротовинні або на нерівності підкида, і ти наоборот ручками вгору піднімаєш, щоб косарку опустити. Бо тоді ж високо містами покине. Так, ну добре, всім дякую за увагу, всім гарних сінокосів, всім мирного неба. До зустрічі.